Я починаю пошуки найбільшого тарантула в Аризоні. Зазвичай я роблю все можливе, щоб не бути вкушеним гігантськими волохатими павуками. Але сьогодні я навмисне буду вкушений пустельним тарантулом, щоб подивитися, наскільки він небезпечний. Та спочатку мені треба його зловити. Ходімо на пошуки. Шукати цих тарантулів ми будемо в Сонорській пустелі Аризони. Ця пустеля кишить всілякими отруйними істотами. І найкращий час для їх пошуку – темрява. Сонце нарешті сіло, ліхтарик включений. І саме цей ліхтарик буде сьогодні основним інструментом у пошуку цього тарантула. Саме цим ліхтариком я буду сканувати місцевість навколо. Не так багато способів знайти тарантула, крім як посвітити на нього. А потім найскладніша частина – зловити його. Сьогодні я взяв з собою зміїний гачок. Він може допомогти зловити тарантула. Та насправді я взяв його, тому що це основна територія гримучих змій. Крім великих павуків у цій місцині ще багато інших істот. Ввечері павуки вилазять на полювання, та якщо вони близько до нори, то швидко ховаються. Тож якщо я швидко не підійду достатньо близько, то це все. Треба шукати нового. Воу, перед нами згорнулась гримуча змія. Он там. Обережно, хлопці. Це західна діамантова, і вона доволі невелика. Молодняк. Та все одно вона спроможна дуже сильно вкусити. Я взяв гачок, щоб прибирати змій з нашого шляху. Ось так. Відпускаємо змію і продовжуємо шукати павуків. Це чудовий знак, що ми знаходимо усіх цих отруйних істот. Ця пустеля оживає. У тебе біля ноги скорпіон. Погляньте но. Це ж пустельний скорпіон. Спробую взяти його. Треба лише вхопити його прямо за жало, щоб він не вкусив мене. Ну ж бо заспокойся. Спокійно, друже. Ось так, чудово. Воу. Зловив. Оу, він мене щипає. О, ну що ж, подивимось, що у нас тут. Перед вами доволі великий пустельний скорпіон. Найбільший вид скорпіонів у Сполучених Штатах. На щастя, я добре тримаю його жало, і ви можете бачити, як отрута виходить з кінчика жала. Друзі, якщо ви неправильно його вхопите, він вас непогано вжалить. Їх називають волохатими, ось подивіться. Волосся на усій поверхні його тіла. Це дуже круто. Давайте його відпустимо і продовжимо шукати тарантула. Скорпіони і тарантули полюють на одну й ту саму їжу. Я відчуваю, що ми наближаємося до нашого павука.
О! Бачу павука ось там. Вперед. Добре, взяв свій контейнер, сподіваюсь, зловимо. Його нора поруч, тому треба підходити обережно. Велетенський самець. О, ні, він втік. Хоча ні, почекайте, він все ще тут. А, він втік. Хоча секунду, він ще тут. Я бачу його. Він ще тут. Зміїний гачок до бою. Гачок ось сюди. Він трохи боїться. Піднімає живота. Ого, він вкусив гачок. Поїхали. Зловив. Так, є. Зловив його. Уху! О, так. Чудовий павук. Великий самець пустельного тарантула. Після недовгих пошуків нам всміхнулась удача. Завдяки зміїному гачку ми зловили тарантула для укусу. Ну що ж, друзі, повернемось назад. Так, нам всміхнулася доля, і коли ми вже поверталися назад, ми побачили ще більшого павука. Воу! Ще один тарантул, навіть більший. Добре, давайте спробуємо зловити цього. Не знаю, наскільки він близько до нори, та спробую зловити. Здуріти можна, це дуже, дуже великий павук. Вау! Стій, стій. О-хо-хо-хо! О-хо-хо-хо! Це, друзі, саме той зразок, який ми шукали. Це неймовірно величезний тарантул. Я такого не очікував. Не один, а цілих два величезних пустельних тарантула. І у нас тут один самець і одна самка. І, на жаль, для мене це відео перетворюється з укусу тарантула на порівняння укусів. Впевнений, вам цікаво, як і мені, який з цих укусів буде більш болючий. Зараз дізнаємось. Я дуже нервую. Здуріти. Фу, го-го-го. О, господи. Два дорослих пустельних тарантули. І у нас усе готово для порівняння укусу цих павуків. Тут, у Сонорській пустелі. Не буду вам брехати. Те, що ми збираємось зробити, погана ідея. Будь ласка, не намагайтесь повторити те, що ви побачите у цьому відео. Прямо перед вами два тарантула. Один самець і одна самка, яку ми знайшли випадково. Я думаю, варто зробити порівняння укусів цих павуків і подивитися, який з них найлютіший. Бо ці павуки проживають абсолютно різні життя. Самки живуть набагато довше, ми говоримо про двадцять п'ять років для самиці і лише від п'яти до десяти років для самця. Самки зазвичай більш осідлі і залишаються ближче до гнізда, в той час як самці більш кочові і хижі. Я відчуваю, що у нас буде абсолютно два різних укуси від цих павуків, і прямо зараз ми це протестуємо. Погляньмо ближче на найбільшого павука в Аризоні. Дами вперед. Щоб отримати кращий вид на цього павука, я переміщу його у цю скляну колбу. І, звісно, ми не хочемо, щоб наш павук утік. Добре. Доволі делікатний процес. Здуріти. Ось так. Чудово. Ідеально. Ідеально перемістив. О, господи. Ікла у цього павука просто величезні. Сьогодні на мене чекає не просто отрута. Мова йде про рани від цих величезних іклів. Враховуючи, що вони полюють і їдять тут майже все, що можуть схопити, вони дуже потужні павуки. І завдяки таким великим іклам вони можуть полювати на різну здобич. Навіть ящірки стануть чудовим обідом для павука такого розміру. Зазвичай самки ростуть більшими, ніж самці. Їх називають білявими пустельними тарантулами, бо ви можете бачити ось ці волоски і наскільки вони біляві всередині. Перед вами повністю дорослий, пустельний білявий тарантул. І найкращий спосіб для мене це зробити – це вхопити павука прямо за верхівку його голови. Я спробую його притиснути, взяти і зможу показати вам його ікла. Ну і звісно ж, спровокую укус прямо у свій палець. Фу, добре, добре. Ем, я сьогодні взяв з собою кілька речей, а саме великий пінцет, а вже ж, як і завжди, аптечку. Ну і, звісно, епінефринову ручку. Найгірше, що зі мною може статися, крім болю, який я відчую, це алергічна реакція. Що ж, здається, настав час отримати перший з двох укусів від тарантула. Ну добре, поїхали. Зазвичай самиці більш спокійніші, ніж самці. Крім того, тихо, тихо, маленька. Давай назад. Бачите, як вона підняла свій живіт? Крім того, що вони можуть кусатися, у них також є інший захисний механізм – скидати волоски зі свого живота. Ходять чутки, що самки менш агресивні, але ця вже готова кусати. Що я зараз намагаюся зробити, це гарно вхопити її за панцир. Це найбезпечніший спосіб її тримати для нас обох. Ось так. Ого! Фу, нічого собі, у мене майже серце вистрибнуло. Вона хотіла на мене напасти.
О, господи. Ви це чули? Це звук павучих іклів, які шкрябають по столу. У, добре. Тільки гляньте на розмір цих іклів. І вони висуваються, як у змії, які ж вони товсті. У нас тут дуже, дуже великі ікла. Я впевнений на сто відсотків, що вони проб'ють мою шкіру. У, як же я нервую. Добре, я гарно вхопив павука. І я зроблю це на три. Я Марк Вінс, і прямо зараз мене вкусить найбільший павук в Аризоні – білявий пустельний тарантул. На три. Один. Як же страшно. Два. Три. Павучі ікла у мене на шкірі. А! Вкусив мене! Бачите плямку крові? Зачепив лише одним іклом. Здається, треба ще раз. Це було не дуже добре. Ще один укус. Готові? На три. Один. Два. Три. А! Вкусив, вкусив мене! Добре вкусив! О, господи! Як же я злякався! О, господи! Добре. Дайте візьму назад павука. Іди сюди, маленька, назад в колбу. А! Так, прямо тут. Ви бачите? Воно пече. Здуріти, у мене зараз прилив адреналіну. Почуття, неначе моя душа вистрибнула з тіла. Це був найстрашніший мій момент поруч з твариною. І воно дуже пече. О Боже. Ти в порядку? Так. У мене шию стисло, наче судомою. Не впевнений, чи це через укус, чи може просто через нерви. Здуріти. Я думаю, це нерви. Не думаю, що це від отрути. Ах. Так, воно пече. Це дуже пекуче відчуття. Мені довелося постаратися, щоб він мене вкусив. Хочу зазначити, що цей павук, він не хотів кусати, і це був точно не агресивний укус. Ну добре. Здається, я достатньо в порядку, щоб спровокувати другий укус. Де наш другий тарантул? Подивимось, чи отримаємо ми більш агресивний укус від самця. Я відчуваю, що так воно й буде. Зазвичай самці більш агресивні. Саме тому ми й влаштували цей тест. Він набагато темніший за кольором, ніж самка. Не дуже хочу це робити. Моя рука все ще пече від першого укусу. Добре, йди сюди. Ну ж бо йди сюди.
Притиснув. О, господи. Він набагато, набагато сильніший. І агресивніший. Гляньте, як атакує. Вхопив. Це було складно. Добре. Я тримаю його. Самець білявого пустельного тарантула. Фух. Ось ікла. Можете бачити, наскільки вони страшніші за ті, що у самиці. Можете навіть бачити отруту. Ну що ж, на три. Зараз мене вкусять вдруге. Цього разу укус від самця. Від більш агресивного пустельного тарантула. На три. Один, два, три. Чекаю, поки він вкусить. Він не хоче мене кусати. Не такий агресивний, як самка? Ага. Схоже на те, що ці істоти не хочуть мене кусати. Ми дали цьому павуку багато можливостей мене вкусити, але, як ви можете бачити, він не дуже хоче це робити. І насправді він більше боїться мене, ніж я його. Тож я сподіваюся, завдяки цьому відео ви отримали корисний урок про найбільшого павука Арізони. Незважаючи на те, що вони великі і доволі страшні, у нас немає причин, щоб їх боятися. І насправді їхня отрута не така сильна, бо такі великі павуки використовують свою силу, щоб наздогнати здобич. Вони не хочуть вас кусати, а навіть якщо й вкусять, то не дуже сильно. Що ж, відпустимо павуків назад в пустелю.